Привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу вас розвеселити трошки і водночас попередити, тому що в Польщі вже частіше появляються такі схеми, що вам зливають паливо з ваших баків. І роблять це все в незвичний спосіб, а саме роблять дірки в баку і зливають паливо. Найчастіше це роблять в легкових автомобілях, що досить дивно для мене, тому що раніше в вантажівках тільки це було. І пов'язано це все, друзі, з високими цінами на пальне в Польщі. Якщо цим шахраям або ж негідникам, які хочуть вкрасти ваше паливо, не вдається дістатися до баку, то вони легко виходять з тієї ситуації, просто знявши ваше колесо. І, звісно ж, вони і далі висвердлюють ці дірки і зливають паливо до кінця. Зрозуміло, друзі, що в легковому автомобілі не досить багато палива зміщається, але коли вам його зільють, то тоді ситуація буде не з приємних, адже в кожного свої плани і кудись ви навіть поспішати можете. Тобто, фактично, якщо дірки будуть у вашому баку в Польщі, така ситуація з вами станеться, то розраховуйте на те, що кілька днів з вашого розпорядку просто полетить, і вам доведеться викликати таксі або ж пересідати на міський транспорт, типу автобусів і так далі. Друзі, що ви скажете на рахунок цього всього і які ваші прогнози, що буде через місяць? Хочу підкреслити, що в Німеччині вже, друзі, ви не повірите, переживають за отоплення взимку. І, звісно ж, уже я читав навіть українські новини про те, що типу обігрівачів різного виду, там помп тепла, то вже закупляють масово в епіцентрах. Я не знаю, чи це штучна пропаганда для того, щоб люди все більше цього купляли, чи це дійсно так. Напишіть, друзі, цю ситуацію. Якщо ви в Україні, оцініть дану ситуацію, як зараз виглядає це все насправді в Україні. Поки що, поки що в Польщі все спокійно, але я буду вас тримати надалі в курсі, чи будуть якісь зміни, наприклад, в Польщі. Тому, друзі, діліться цією новиною, щоб попередити не тільки українців, а й поляків, що з ними може статися така неприємна ситуація, тому нехай якось пильнують свої автомобілі для того, щоб не виявилося так, що у них буде дві або ж і більше висверлених дірок в баку автомобіля.